Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Як завжди, важливі новини для українців з Європи на каналі I'm from Ukraine. Отже, Німеччина, друзі, в уряді Німеччини закликають брати на роботу українців без достатнього знання мови. Яку роботу можуть запропонувати українцям в Німеччині? Інформація буде в цьому відео. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я раджу вам підписатись на цей канал, також поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, друзі, Німеччина, федеральний міністр праці вважає, що українці зможуть опанувати мову на достатньому рівні не лише на інтеграційних курсах, а й безпосередньо на роботі. Водночас він повідомив, що зараз в Німеччині сто тисяч українців вже закінчили інтеграційні мовні курси і ще стільки ж зроблять це найближчим часом. Друзі, також напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви закінчили інтеграційні мовні курси в Німеччині і знайшли роботу, напишіть, будь ласка, за яким фахом вам вдалося знайти роботу в Німеччині, та якщо не секрет, скільки ви отримуєте зарплату. Дякую вам. Також важлива інформація для українців, які перебувають зараз в Німеччині. Ви можете здати зразки Д Н К для пошуку зниклих безвісті родичів, якщо вам це потрібно. Є, друзі, також графік збору біологічного матеріалу на найближчі два тижні, наприклад, другого грудня Берлін, також другого грудня Мюнхен, третього грудня Дрезден, четвертого грудня Франкфурт на Майні і п'ятого грудня Дюссельдорф. Для того, щоб здати зразки Д Н К, необхідно записатись за номером телефону. Оператори також нададуть вам відповіді на всі уточнюючі питання. Отже, друзі, яку роботу можуть запропонувати українцям в Німеччині? В Німеччині гострий дефіцит робочої сили. Уряд країни офіційно заявив про зміну курсу щодо працевлаштування українських біженців. Більше не вимагатимуть високого знання німецької мови. Українців готові наймати із знанням мови на рівні бе один. Мінімальний рівень німецької мови повинен бути на рівні бе один для початку працевлаштування, так зауважив керівник власної пекарні. Після цього ми очікуємо, що працівник досягне рівня бе два. Це важливо, тому що всі наші робочі інструкції німецькою мовою і працівники повинні їх розуміти, каже він. Вакансії на ярмарку, наприклад, в місті Бонн в Німеччині, це робота на будівництві, в готелі, спа-салоні, на інженерному підприємстві та у лікарні. То цілком ймовірно, що багатьом українським біженцям доведеться працювати не за фахом.
Ми маємо значну потребу у кваліфікованих працівниках у сфері догляду, зокрема за дітьми, також у сфері фахових професій. Ми вдячні, що ми зараз прийняли багато біженців з України, які також мають гарну кваліфікацію. Ми працюємо над тим, щоб можна було залучити сюди фахівців, які хотіли б залишитись. Отже, друзі, скільки можна заробляти без знання мови в Німеччині? Без знання німецької мови і досвіду українці можуть працевлаштуватись в Німеччині на виробництві або в сфері логістики, зокрема на складах, де найчастіше пропонують роботу пакувальників. Така робота не вимагає знання німецької мови, оскільки зазвичай на підприємствах чи складах є люди, які говорять українською і можуть бути комунікаторами між керівництвом та найманими працівниками. За таку роботу можна отримати мінімальну оплату, це дванадцять-тринадцять євро на годину до відрахувань. Також, друзі, є варіанти влаштуватись на роботу з вищими ставками, наприклад, кур'єром. Для поштового оператора така ставка шістнадцять євро на годину до відрахувань. На додачу до зарплати працівникам також можуть нараховувати компенсацію за інфляцію, яку отримують й іноземці. Залежно від очікувань німецьких роботодавців та мовних навичок внутрішніх співробітників їхніх компаній, вони відкриті також, друзі, для найму працівників, які розмовляють англійською. Які вакансії, друзі, пропонують українцям без досвіду роботи? Мийник посуду дві тисячі євро, зміни по десять годин в шестиденному робочому тижні. Доглядальник для людини похилого віку дві тисячі євро, також потрібен базовий рівень німецької. Горнична в готелі від двох тисяч двохсот до двох тисяч чотириста євро. Укладальник інтернет-кабелю від двох тисяч євро, дванадцять євро оплата за годину, сто вісімдесят — двісті двадцять годин робочих на місяць, житло за двісті євро. Також потрібне мінімальне знання німецької мови. Кур'єр в ресторан тисяча вісімсот — дві тисячі двісті євро, дванадцять євро на годину оплата праці. Знання мови англійська на рівні бе один, житло за триста євро на місяць. Також, друзі, слід зазначити, що для українців без знання мови та досвіду єдиний спосіб отримати право на роботу в Німеччині зараз це через отримання тимчасового захисту. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!